Вітаю, друзі! Чергова тема з теперішнього часу – відносні займенники. Всі ви знаєте, що der, die, das – це артиклі, які позначають роди. Der – це показник чоловічого роду, die – жіночого, das – середнього. Але одночасно артиклі можуть виконувати роль відносних займенників такого плану речення. Візьмемо такий приклад. Чоловік, який живе в моєму будинку, є дуже добрим. Ми маємо тут вставне речення. Вставне речення – це таке речення, яке може бути вставлене всередину іншого речення. Якщо ми його заберемо, то все, що лишиться, буде мати логічний зміст і нормальний порядок слів. Чоловік є дуже добрим. І ми тут уточнюємо. Чоловік який? Який живе в моєму будинку. Такого плану речення в німецькій мові завжди будуть з дієсловом в кінці. Який живе в моєму будинку, ми маємо трошки трансформувати. Дієслово має піти в кінець цього вставного речення. Який в моєму будинку живе? Чоловік чоловічого роду, der Mann, тому, відповідно, ми беремо котрий, який, як der. В моєму будинку живе. Він, вона, воно, чоловік, третя особа однини, дієслово маємо з закінченням те, котрий живе. Ми узгодили займенник і дієслово. Все добре. В моєму будинку. В моєму будинку це де. Де питання давального відмінка. І в середньому роді, тому що das Haus це середній рід, датив це dem. Фактично це буде in mein плюс dem Haus. І для того, щоб об'єднати mein плюс dem, ми їх об'єднуємо таким чином. In meinem. Займенник mein отримує закінчення датива середнього роду. Ist sehr gut. Der Mann ist sehr gut. Чоловік є дуже добрий. Який саме? Який живе в моєму будинку. Der in meinem Haus wohnt. Другий приклад з жіночим родом. Die як котра яка. Жінка, яка купляє в магазині, є моєю сусідкою. Знову ми маємо вставне речення, і знову ми маємо дієслово в ньому поставити на останнє місце. Знову у нас вставне речення закінчується дієсловом. Die Frau, die im Geschäft kauft, ist meine Nachbarin. Die, вона, і відповідно дієслово з закінченням те kauft. Sie kauft, вона купляє, а тут у нас die kauft.
Візьмемо приклад середнього роду das Kind. Дитина, дитя, в німецькій мові середнього роду воно. Дитина, яка грає в дворі, живе в моєму під'їзді. Знову маємо вставне речення, яке грає в дворі. Якщо ми його забираємо, то маємо дитина живе в моєму під'їзді. Звичайне речення з правильним порядком слів. І у вставному реченні ми дієслово знов переставляємо в кінець. Дитина, яка в дворі грає, живе в моєму під'їзді. Das Kind, das im Hof spielt, wohnt in meinem Eingang. Eingang чоловічого роду. В моєму де, тобто mein, знов додається датів чоловічого роду dem. Mein плюс dem. А при об'єднанні отримаємо meinem Eingang. Das Kind, das im Hof spielt, wohnt in meinem Eingang. Тепер розглянемо приклад, щоб в нас був не називний відмінок, а якийсь інакший, наприклад, давальний. Таке речення. Сусід, якому я допомагаю, також має автомобіль. Я допомагаю кому? Це вже буде датів, питання wem. Кому це давальний відмінок. Чоловічий der помінявся на dem, і оцей dem ми використовуємо. Сусід якому? Der Nachbar dem ich helfe. Hat auch ein Auto. У нас в цьому вставному реченні досить мало слів, тому в нас так вийшло, що вже дієслово є в самому кінці цього маленького вставного речення, і ми порядок слів, слів ніяк не міняємо. І виходить таким чином. Der Nachbar dem ich helfe. Тепер варіант з акузативом. Таке речення. Мій брат, якого я шукаю, стоїть біля кіоску. Якого, тобто кого я шукаю, це питання акузатива. Der Bruder міняємо на den Bruder, і оцей den буде нашим відносним займенником. Mein Bruder, den ich suche, steht neben dem Kiosk. Кіоск чоловічого роду. Біля кіоску це де, тому der Kiosk поміняється на dem Kiosk, тому що питання де це в нас датів чоловічого роду, артикль dem, neben dem Kiosk. Mein Bruder, den ich suche, steht neben dem Kiosk. І хочу показати ще одне складніше речення, в якому буде вже два дієслова. Ми знаємо, що якщо в реченні є два дієслова, то, скоріш за все, одне з них буде модальне. І воно буде в звичайному розповідному реченні на другому місці і основне дієслово на останньому. Сестра, яку він хоче забрати з вокзалу, приїде о третій годині ночі.
Яку він хоче забрати з вокзалу. Ми маємо речення і розглянемо його частинку. Він хоче забрати з вокзалу. Як ми мали би зробити порядок слів в звичайному реченні? Ми мали би лишити дієслово модальне на другому місці, а друге дієслово на останньому. І в нас би було так. Він хоче з вокзалу забрати. Тут ми дієслово, яке в нас на початку, як я казав вже, маємо перемістити в кінець. Тобто німецький порядок слів буде таким чином, яку він з вокзалу забрати хоче. Запам'ятайте, якщо у вас в підрядному реченні є в кінці два дієслова, то завжди те, яке змінюється, буде в самому кінці, і основне буде перед ним. В кінці завжди два дієслова, спочатку основне змістове і потім модальне дієслово. І ми маємо таким чином. Die Schwester, він хоче забрати кого? Кого це акузатив, і die Schwester в, в номінативі і в акузативі однаково, так і лишається die. Die er von Bahnhof abholen will, kommt in der Nacht um drei Uhr. Таким от чином утворюється речення. Якщо є два дієслова, запам'ятайте цей порядок. В кінці буде дієслово змістове і модальне, і саме модальне в кінці буде в зміненій формі. Will. Schwester, die er vom Bahnhof abholen will, kommt in der Nacht um drei Uhr.